Змагаюсь за героя. Саме таке гасло об'єднало молоді з 15 громад Ніжинського району. За ініціативи військової адміністрації цьогоріч вперше відбувся благодійний спортивний турнір на честь загиблих захисників.
Сьогодні ми згадуємо ім'я кожного героя Ніжинщини. На цьому футбольному полі практично приймають участь команди з усіх територіальних громад. І я впевнений в тому, що для дітей це вкрай важливий патріотичний захід, який проводиться на теренах Ніжинського району перший раз. Мною підписано розпорядження голови Ніжинської районної військової адміністрації про те, що в подальшому цей турнір набере статусу традиційного, і ми щорічно будемо проводити районні змагання щодо під гаслом «Змагаємо за героя».
Григорій Ковтун зазначає, у такий спосіб не лише згадують полеглих воїнів, а й підтримують тих, хто сьогодні боронить рубежі нашої держави.
Ми вирішили прийняти рішення в першу чергу із однодумцями, із колегами, які займаються дуже потужно благодійною діяльністю щодо допомоги Збройним силам. Ми просто прийняли рішення, що організація турніру покласти на благодійну участь кола осіб із числа підприємців, звичайних громадян, держслужбовців, з метою, щоб діти сьогодні відчули силу змагань, які, повторююсь, вирощують, виховують наше патріотичне бачення подальшої України.
Цього дня на Ніжинському стадіоні «Спартак» у єдину шеренгу вишикувались 35 спортивних команд. Рівняйсь, струнко. Хвилина мовчання нагадує, за кого б'ються наші серця. Пам'ять про захисників спортивна спільнота гідно несла не лише в думках, а й на грудях. Форма гравців мала символічний напис. Кожен змагався за воїнів своєї громади. На знак єдності поколінь та незламності відкрити турнір долучили діючим військовослужбовцям. Саме вони зробили перший удар по м'ячу.
Приємно, що Ніжинська військова адміністрація організувала такий захід. Ну і щоб молодь не забувала, хто їх захищає. На фронті зараз дуже важко, йдуть прориви, ну тримаємося і будемо триматися, скільки це можливо.
Для активних хлопців і дівчат Ніжинського району організували яскраві змагання одразу в трьох видах спорту. Про тонкощі та особливості турніру розповідає головний суддя Павло Глушко.
Це футбол, юнаки 2010 рік народження. В змаганнях приймають участь 14 команд. Система проведення олімпійська на вибування.
На майданчику за вами проходять змагання з пляжного волейболу серед дівчат. 11 команд, система олімпійська, але пляжна Double Elimination, тобто до двох поразок. І в Ніжинському державному університеті третя локація – це настільний теніс, парні змагання хлопчик-дівчинка. Там змішана система. Спочатку групи грають, а потім вже півфінали і фінали. Отже, ми бачимо, що всі види спорту розвиваються в громадах. Є керівники на своєму місці, також вчителі фізичного виховання та тренери. Такі змагання дуже важливі не тільки в розрізі розвитку фізичних здібностей дітей, але діти мають знати, що зараз коїться в нашій країні, хто в цьому винен і завдяки кому ми живемо і, в принципі, можемо тренуватися і проводити змагання, і, в принципі, жити.
Справжній бій на блискавичних реакціях і точних ударах – настільний теніс. До участі долучилося 10 команд з Ніжинського району. Зокрема, Бобровицю на змаганнях представляв Олександр Федько. Хлопець уже встиг зіграти кілька партій. Каже:
Атмосфера дуже класна, нравится. І суперник був дуже важкий, важко було гуляти. Був счёт, перша партія 11-8 в мою пользу. Далі його партія була у 11-7 в його пользу вже. І друга партія теж в його пользу, 11, щось там було 9. Але я не засмучуюся, ми граємо не за перемогу, а за наших військових.
Участь у змаганнях брала і команда Борзнянської громади, яка делегувала на турнір 17 юних спортсменів. Цього дня вони здобувають нові звершення, а поряд команду підтримує головний спеціаліст відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Андрій Донченко.
Ми дуже дякуємо, що змагання, присвячені пам'яті захисників України, вийшли на районний рівень саме серед школярів. Задоволені батьки, задоволені діти, що мають змогу поспілкуватися з однолітками з інших громад, перевірити свої спортивні сили у змаганнях з настільного тенісу, пляжного волейболу, футболу. Сподіваюсь, наступний цей турнір, який буде проводитися, розширить коло ігрових видів спорту і збільшиться кількість і учасників. А так дуже ми раді. Ми представляємо трьох наших героїв, привезли їхні прапори. Це уродженці сіл Оленівка, Мала Загорівка, Миколаївка, які загинули, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України.
Просто неба на піщаному майданчику змагалися 11 команд. Пляжний волейбол – це цікава гра, у якій поєднують енергію та драйв. Так про свій улюблений вид спорту відгукується волейболістка з Борзнянщини Ульяна Шульжик. Розповідає, на початковому етапі турніру займали лідируючі позиції.
Я вважаю, ми сьогодні гарно представили нашу команду. Сьогодні ми зіграли чотири гри з Получається, з трьома командами. Ми виграли дві партії, дві гри і дві програли. Атмосфера дуже дружня, всі гарно до нас ставилися. Дякуємо за підтримку. Я сьогодні грала не за перемогу, просто за наших героїв, які нас захищають, які десь там, а ми тут можемо грати спокійно.
У підсумку команда дебютанток здобула гідний результат – п'яте місце серед 11. Поразка прийшла у напруженому поєдинку з волейболістками Бахмачу. Суперники – це потужна команда, котра постійно тримає першість на районному рівні.
Сьогодні наші волейболістки, я надіюся, зараз у них проходить гра вже у півфіналі. Я надіюся, що вони будуть у фіналі, у них немає жодного програшу.
В нас було чотири гри, і всі в кожній грі, виходить, по дві партії. Всі вісім партій ми виграли. Гра перша була напружена, ми грали з Ніжином. Гра була напружена, а всі інші, ну, старалися всі. Команди були достатньо сильні, і ми старалися. Ці змагання проводилися в честь військових. Ну, тому ми дякуємо їм, що в нас є така можливість займатися спортом, і дякую всім, хто проводить ці заходи.
А ось у змаганнях з міні-футболу боротьбу за нагороди вела найбільша кількість команд – 14. На другу сходинку п'єдесталу піднялися спортсмени Носівської громади. Підопічні Олександра Чорнозуба зуміли показати весь арсенал своїх можливостей. До того ж згадали кожного полеглого захисника.
Я думаю, що це саме основне, що на сьогоденні спортивний принцип відходить на другий план, а на першому плані це згуртованість молоді і згадати всіх полеглих воїнів, які надали можливість проводити ці змагання і взагалі дітям навчатися, відвідувати секції і просто зараз проживати в нашій незалежній Україні.
А от і тріумфатори турніру. Ніжинська футбольна команда впевнено виборола перше місце. У ході матчу юнаки демонстрували злагоджену гру. Кажуть, увесь час підтримували командний дух.
Подобається мені от така атмосфера, давно такого не було. Команди хороші, тренер ну, наставляє нормально.
За успіхом команди стоїть той, хто щоденно вкладає у юних спортсменів досвід, натхнення і вміння. Навколо спільної мети юнаків об'єднав тренер Дмитрій Стельмах. Каже, досягнення – це доказ, що молодь пам'ятає своїх героїв.
Хочеться, щоб дітвора розуміла, завдяки кому це проводиться. І ми повинні шанувати наших героїв. І полеглих, і ті, які зараз живі, дай Бог, і ті, які полонені, ранені, ми повинні всіх шанувати. Хочеться, щоб дітки, я розумію, що дехто десь там забувається, але останній час тривоги не дають нам це зробити. Але хочеться, щоб дітвора розуміла, заради кого це ми робимо.
І щоб дітки насолоджувались і грали в футбол.
Паралельно зі спортивною боротьбою працювали пізнавальні локації. Тут молодь вивчала правила першої медичної допомоги від Ніжинського фахового медичного коледжу.
Представляємо безпосередньо моменти по наданню первинної медичної допомоги у вигляді серцево-легеневої реанімації. Відповідно, наші студенти проводять вимірювання тиску представникам команд, представникам гостей, тобто всім, хто є бажаючі, і вчимо накладати турнікети, оскільки зараз це є досить актуально вміти надати самодопомогу і надати допомогу ближньому.
Також юнаки і дівчата дізнавалися про діяльність товариства Червоного Хреста. А ще спортсмени мали змогу долучитися до екологічних ініціатив та познайомитися з роботою Державної служби з надзвичайних ситуацій і поліції. Як символ спільного дому для гостей приготували карту району, де кожен охочий залишив авторський напис. По завершенню змагань кожен учасник отримав нагороди з рук начальника Ніжинської районної військової адміністрації Григорія Ковтуна спільно з керівниками громад району. Окрім дипломів, медалей та кубків для спортсменів району підготували особливі подарунки – прапори військових частин, у яких проходили службу загиблі земляки. На церемонію вручення нагород запросили і найрідніших людей полеглих захисників. Стомлені болем та розпачем, але нескорені матері обіймали ще таких юних спортсменів.
Я дуже вдячна очільнику військової адміністрації Ковтуну Григорію Костянтиновичу за те, що він організував такий захід для молоді на честь загиблих героїв і на честь живих героїв, які нас зараз захищають. І велика дяка, що нас не забувають, батьків, дружин. Я сама дуже здивована була, і я дякую, що запросили на такий захід. Дай Боже нам якнайшвидше нашої перемоги.
Пам'ятний турнір мав і важливу благодійну місію. Так, у ході змагань на потреби фронту зібрали майже 123 тисячі гривень. Спільний внесок у нашу перемогу військовим особисто передав начальник Ніжинської районної військової адміністрації. Ця підтримка – голос кожного серця, яке б'ється за свободу України.